Його військовий шлях був коротким, але ці два місяці служби обернулись для нього російським полоном. У квітні дві тисячі двадцять другого в селищі Борова, що на Харківщині, у бою ворог оточив та розстріляв майже усю групу українських військових, що стояли на захисті своєї батьківщини. Воїн з позивним «Лютий» – один з небагатьох, хто дивом залишився живим і потрапив у неволю.
Це було тринадцятого квітня, от коли вже нас з трьох рот залишилось мало, наказ виходити, і ми йшли на прорив. Тобто дві моїх машини, одинадцятої окремої роти, от, і два бетера з десантурою. От, але в лісопо-, в лісополосі, в лісовій зоні ми потрапили в пастку. Нас чекали з трьох сторін, зліва, справа і спереду, як в тирі, розстріляли. Таким чином, побратими мої загинули, я з діркою в голові, з пробитим черепом, якимось чудом залишився живий. От. І з десантури дуже мало хто залишився, підбиті бетери. От, от Сергій Хакас позивний, от, він що рятував мене від розстрілу в полоні.
Як саме це було, не пам'ятає через травму голови, яку отримав у бою, але дещо знає з розповідей своїх побратимів. Один з них – військовий з позивним «Хакас». Він двічі рятував Юрія від розстрілу.
Мене дістали з мого мікроавтобуса, от, і з Хакаса дістали пораненого з бетера. Він лежав біля мікроавтобуса, мене допитують, відповідно, їм не сподобалось відповіді розстрілять. І він говорить, що та ви ж посмотріть, у нього дирка, у нього дир, дірка в голові. От, він же вас не розуміє, він вас, може, не розум-, не знає, що вам, що ви говорите йому, і сам сказати не може. Він вам не потрібен, там в автобусі точно є той, хто вам потрібен. От він вам все розкаже. А там вже мої загиблі хлопці. Ну він так сказав. От там ви знайдете зараз, покиньте його. От. І вони його прислухались, покинули, полізли в автобус знову. Ну, звісно, не знайшли нікого, але... І отож нас завезли в Сватово, і там знову допит, приставили до голови моєї ствол, і все, сказали, розійдіться зараз, щоб не забризкало мізками крові. І він знову влазить і каже, та ви ж посмотрите, подивіться, у нього дірка в голові.
Про ту битву згадує товариш Лютого Віктор Поліщук. Він є головою спілки ветеранів-афганців. Юрій часто фотографував їхню спілку на заходах і з часом став дуже близькою людиною.
Двох товаришів, які загинули, не загинули, вони їх дострелили. От. І там Зінченка теж був живий, ну вони його теж не взяли в плен, бо, ну, видно, сказали, що дуже наглий був. І, ну, от, вони його теж вбили. І Шкабуру Юру теж тоді пристрелили, бо він ще живий був, Полусмака афганця, який ще в Айдарі сам ще АТО займався, ну його добивали прикладами.
Бо там, ну, він у них вже на учоті стояв в Донецькій області, от, ну, як військовий злочинець. Бо типа він воював від України з донецькими бойовиками.
Що було в полоні, Лютий не пам'ятає, але розуміє, судячи з шрамів на тілі й ваги сорок п'ять кілограм. До цього він важив вдвічі більше. двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять другого року став переломним днем у житті чоловіка. Його разом з побратимами обміняли. Окупанти везли з Курська в Маріуполь, а потім в Сімферополь і Миколаїв. Через травму Юрій прийшов до тями вже під час лікування в Одесі. Однак ні на мить не шкодує, що тоді став на захист своєї країни.
До мене підійшли дві жінки, і я бачу, дякують мені, дякують нам всім, що ми тут, що не орки. І бачу, що хочу сказати, але дивні очі. От я бачив жінок з очами в горі, в біді, в хворобі, за своє життя багато бачив жінок. А це очі якісь дивні, вони якісь нелюдські, які інопланетні, якісь дуже широкі, в одну сторону збільшене до краю ока. І обох однакові, вони не сестри, ці дівчата. Я дивився в ті очі, не міг. І вони мені показали, дуже мало розмовляли, настільки стисло. Показали, де вони переховувались під час орків кілька тижнів в підвалі нежитлового приміщення. От, і потім пішли, а ті очі в мене залишились. І вже коли я в, в Одесі почав усвідомлювати себе в цьому соціумі, перше, що пригадалось мені, ті очі. Я їх просто бачив перед собою.
Від початку широкомасштабної війни з ворожого полону вдалося повернути понад три тисячі двісті українських військових. Всі вони змучені, зморені, але не скорені. На жаль, багато наших воїнів загинули від рук путінських терористів. Зокрема, завжди будемо пам'ятати Павла Суханова за позивним «Механ», Андрія Зінченка «Пожарнік», Юрія Шкарубу «Сталкер» та Андрія Полусмак з позивним «Афган», які полягли у тому страшному бою у квітні дві тисячі двадцять другого року в селищі Борова. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.